Мені продовжують доходити ноутбуки з Америки.
Я так бачу, більшість не зрозуміли, навіщо я розділив ноутбук і відправляю по одному ноутбуку з Америки, а не всі разом. Це не для того, щоб обійти оцю розтаможку, так як у нас ліміт 150 євро в Україні. От, це не тому, що я не хочу там щось заплатити в нашу державу. Справа в тому, що коли посилка попадає на так звану цю, ну, розтаможку, проходить 10 днів після того, як вона попала на таможню, і через 10 днів у мене таможня, митниця тільки запрашує документи для, ну, нарахувань. Проходить 10 днів, так? Потім після оці самі нарахування тому митниця може робити на протязі 30 днів.
Тут має бути Dell 3550.
Ну, як правило, десь 25-27 день приходить оця, ну, платіжечка, типу, де написано, яку суму я маю заплатити.
Так, оце він і є. 3550.
Я оплачую цю суму, і потім іще десь днів через 5 ця посилка тільки поїде до мене. От. Тому це дуже великий проміжок часу, це, ну, 40 днів посилка там просто простає на таможні. Набагато мені, ну, воно не дешевше, але проще мені в Америці розділити посилку і відправити в Україну по одному ноутбуку, вони проходять по зеленому коридору і проходять митницю там буквально за 3 секунди. От. Я витрачаю більше грошей на саму доставку, так, але мені так швидше.
А він у нас такий самий, як попередній був. Теж повністю розкомплектований, без Wi-Fi, без пам'яті, без батареї, без SSD. От. Але з процесором, з відеокартою додатковою, професійною. Так, треба відліпити наліпки всі. Так, а тут роз'єм живлення зламаний. Ну, він тут міняється дуже, дуже швидко. Так, ну тоді я включати не буду. Спочатку заміню роз'єм.